Буде жити Україна. На полі воєннім, на полі кривавім, де вірності зради межа. Нам підлі сусідоньки, добрі й ласкаві, встромили у спину ножа. Заплаче дружина, і мати заплаче, свобода наш дух вознесе. Тримайся, рідненький нащадку козачий, вітчизна то понад усе. Хай терниста стелиться дорога, козаки, гуртуйсь до куреня, має бути правди перемога, і на горло скарана брехня. Перемога вам у нагороду буде, всі ми віримо у це, бо козацтво у нас міцного роду, України дух, її лице. Ніколи в світі тихо не було, але сьогодні в нас стріляють гради. Унаслідок брехні, злодійства й зради прийшло на нашу землю люте зло. Та зло спитало: ти козак чи ні? Із печі злізеш у лиху годину? Чи встанеш ти за неньку Україну у цій неоголошеній війні? І знову, як було у всі віки, в козацькім серці відродила сила. І буде жити Україна мила, допоки будуть жити козаки.